Мукачево з висоти пташиного польоту в місті започаткували екскурсії дахами. Будучи на найвищих будівлях міста, можна побачити й почути історію розвитку Мукачева, а ще стати справжнім професійним сажотрусом. Це жива легенда Мукачева – сажотрус Берталон. Просто під час екскурсії він вчить туристів правильно чистити димарі.
Перше, паніко, шотку беремо все із паутину. Тут. Все винімаємо геть. Ну, все кладемо. Так беремо гіль. Ну. От так. Видите?
В народі кажуть, що сажотруси приносять удачу. Пройшовши майстер-клас від Берти Бачі, саме так його називають місцеві, туристи можуть отримати сертифікат сажотруса.
Отримували сертифікат про набуття цієї кваліфікації, професії сажотрусу і магніт на пам'ять, який разом з вдачею забирають з собою додому туристи.
Дахи Мукачева – це територія пана Берталона. Щодня чоловік чистить близько п'яти димарів. Туризмознавці кажуть, приїжджі радо гуляють на висоті. Екскурсія дахами Мукачева має все більше прихильників.
Дуже цікаво побачити Мукачево з такої висоти, дуже гарні панорами відкриваються. От, звичайно, велика удача побачити сажотруса. <laughs> Ну, як казали, обличчя міста, та потриматися за гудзик, загадати бажання.
Ну, всі ми звикли бачити місто зсередини, а це досить таки неординарно, оскільки такі екскурсії варто, я думаю, започаткувати в кожному місті для того, щоб ознайомитись з висоти пташиного польоту. Це досить таки цікаво і, і неординарно.
З дахів добре видно всі родзинки міста – замок, ратушу і навіть центральну площу. А вже спустившись на землю, в самісінькому центрі можна зробити фото поруч із вже бронзовим легендарним сажотрусом.